Сьогоднішня лекція присвячена темі прилади, що використовують для геометричного нівелювання 3 та 4 класів. І ми з вами розглянемо наступні питання. По-перше, поговоримо про головні вимоги до нівелірів, які використовують для нівелювання саме 3 та 4 класів. І поговоримо про головні вимоги до нівелірних рейок. Для того, щоб правильно обрати ту чи іншу модель нівеліра, необхідно знати, які є найважливіші показники, якими оцінюють якість нівелірів. Тобто ми орієнтуємося, звісно, і на вартість цих приладів, да, і для певного класу нівелювання 3 і 4 ці прилади, відповідно, будуть відрізнятися. Для 4 класу ми можемо обрати і ті, що використовуються для 3 класу, а для 3 класу, відповідно, ми не можемо обрати ті, що придатні для 4 класу, бо там будуть гірші показники. І ось, якщо ми говоримо з вами про нівеліри із циліндричним рівнем, тобто ті, якими ви користуєтесь, да, під час лабораторних робіт, нівелір N3, наприклад, да, зі середньоквадратичною похибкою виміру перевищень 3 мм на 1 км подвійного ходу. Так ось, такі нівеліри, що мають циліндричний рівень, у них нас цікавить, яке ж збільшення зорової труби. Воно позначається літерою Г велике, і нас цікавить також ціна поділки рівня, яка позначається ТАО. Якщо ми з вами використовуємо нівеліри із компенсаторами, тобто ті, в яких встановлення візирної осі в горизонтальний стан нам допомагає саме зробити компенсатор. І в таких нівелірах в основному, наприклад, модель N3K, да, літера К нам говорить про те, що у нівеліра є компенсатор. Тобто там циліндричного рівня в нас немає. І в автоматичному режимі компенсатор виконує встановлення лінії візування в горизонтальне положення. Ось таким чином. І в таких нівелірах нас, звісно, ну, дещо інші будуть показники. А саме, така ж сама збільшення зорової труби, але ж замість ціни поділки рівня в нас з'являється новий параметр, який буде стосуватися похибки самовстановлення лінії візування в горизонтальний стан і позначається літерою М-тау.
Тепер щодо глухих нівелірів з рівнем та елеваційним гвинтом, то які саме моделі із звичайних, да, нівелірів з циліндричним рівнем підходять для третього класу і які підходять саме для четвертого класу. На цьому слайді якраз я для вас приготувала такі параметри. Для третього класу нам потрібно, щоб збільшення зорової труби, і воно вимірюється в кратах, було не менше, ніж 30 крат. Ну, ось цей <laughs> крати я не можу в презентації зробити, це як іксик вверху, да, замість ступеня х повинен бути. Зверху напишіть, будь ласка, ось тут десь ці крати. Далі, ціна поділки циліндричного контактного рівня тау повинна бути не більше 30 секунд на 2 мм. Для третього класу, якщо говорити про нівелір з компенсатором, то також в нас 30 крат збільшення зорової труби, цей параметр в них співпадає. А вже другим показником, на який ми повинні звернути, да, увагу, це, звісно, буде похибка самовстановлення лінії візування в кутових секундах, це буде складати не більше пів секунди. Ось такі параметри. Тепер, що стосується, які ж саме моделі нівелірів різних фірм-виробників нам підходять, які мають ось такі параметри. Да? Якщо це нівелір з рівнем і елеваційним гвинтом, то у яких нівелірах 30 крат і більше збільшення зорової труби. І, відповідно, у яких з цих нівелірів нам підходить і другий параметр – ціна поділки циліндричного рівня. Так ось, під час нівелювання третього класу застосовують нівеліри з рівнем, а це модель N2, тобто зі середньоквадратичною помилкою 2 мм на 1 км подвійного ходу. Модель NA, модель N3, ось ця модель – це та, якою ви користуєтесь в академії під час практичних лабораторних занять. Бачите, що не лише для технічного нівелювання, а і для третього класу, і для четвертого класу ця модель нівеліра нам підходить з вами. Далі модель НВ, НІ 030, а також нівеліри з компенсаторами. Як ми бачимо, да, у них вже літера К з'явилася, N3К. Далі, так, вибачаюсь, у мене тут опечатки на слайдах, зараз я виправлю. НІ 007 модель.
Модель, ага, знову опечатки в мене, щось тут NIB, і тут декілька моделей 3, 4, 5 і 6, відповідно, модель NIC 2. Тобто будь-яку з цих моделей ви можете обрати для того, щоб виконати нівелювання третього класу. І ці нівеліри мають такі показники точності, які наведені на цьому слайді, відповідно, да, збільшення зорової труби, і ціна поділки циліндричного рівня нам підходить. І якщо це модель з компенсатором, то відповідна похибка самостановлення лінії візування буде така, що задовольняє згадані вимоги. Але хочу також звернути увагу на те, що нівеліри, наприклад, ось ці N2, NA1 і, відповідно, NV, це моделі ще у радянські часи випущені, да? А також такі моделі фірми Carl Zeiss, це NI030, NI007, да? І також угорський нівелір NIB 3, 4, 5, 6, ну різні моделі, да? NIB 3, NIB 4, 5 і 6. На жаль, вони вже не випускають, але ще широко використовують на виробництві. Тобто ви їх можете зустріти, да? Але це застарілі моделі, які, в принципі, можна використовувати для нівелювання третього класу. Будь-яка з цих моделей, але це, знаєте, є іще кращі нівеліри, сучасні, да, електронні нівеліри, ну тут оптичні згадані, які наведені у таблиці, я вам трішечки пізніше через два слайди її покажу, за якою ви можете обрати ту чи іншу модель. Тепер, що стосується четвертого класу. Звісно, що всі ці моделі ми можемо і для третього, і для четвертого класу використовувати, і для технічного нівелювання. Бо для четвертого класу знижені вимоги, да, а так як вони задовольняють третій клас, то, відповідно, і четвертий тим паче вони будуть задовольняти. Які ж ми можемо ще додати до цього переліку моделі нівелірів, які можна використати для четвертого класу? А для четвертого класу ми повинні з вами орієнтуватися, щоб збільшення труби було не менше 25 крат. Якщо для третього класу 30 крат, то для четвертого достатньо 25 крат. Далі, ціна поділки циліндричного контактного рівня ТАУ 2 мм не більше повинна бути за 30 секунд.
І якщо ми говоримо про нівелір з компенсатором, то також збільшення зорової труби не менше 25 крат, а похибка самостановлення лінії візування в кутових секундах не більше за пів секунди. Тепер, що це за моделі, у яких збільшення зорової труби більше або дорівнює 25 крат? Знову ж таки, що це моделі N3, NV, да, які ми з вами бачили на попередньому слайді, NI 030, а також нівеліри з компенсаторами, ось ті моделі, що у нас наведені з вами. І ще хочу сказати моделі, наприклад, NC3, NC4, NI 025. Так, зараз виправлю. Їх також вже не випускають. Але якості, да, цих нівелірів достатньо для того, щоб їх використовувати для нівелювання 4 класу. І тепер давайте перейдемо до більш такої обширної таблиці, яка містить не лише оптичні нівеліри, а також і закордонні нівеліри цифрові, або їх ще називають електронні, які випускають найвідоміші у світі фірми-виробники. І розпочнемо з української фірми. В Україні сучасні нівеліри для нівелювання 3 і 4 класів, які нічим не поступаються за кордоном. І, до речі, вартість цих нівелірів, як ви вже здогадалися, менша, ніж у, наприклад, нівелірів там, американських, да, там, фірми Trimble або фірми Sokkia японських, набагато менша. Але все ж таки їх виготовляє Ізюмський приладобудівний завод, який розташований у Харківській області. Давайте подивимося на характеристики, які ви бачите на цьому слайді. Значить, модель називається НІК-2. Збільшення зорової труби, як ми бачимо, а це для нас важливо, ось ця третя колоночка, 31,3 крат. Бачите, да? Збільшення зорової труби Г і крати такі, як Х, да, верхній індекс. Тобто він підходить і для четвертого класу, і для третього класу. Для третього класу тут повинно бути, ну, як мінімум 30 крат, щоб він нам підійшов. Тут вказані такі ж додаткові параметри, як віддаль мінімального фокусування труби в метрах, да, на півметра, і точність роботи компенсатора 0,4 секунди.
Далі, похибка на 1 км подвійного ходу. Ну, як ви вже здогадалися, цифра 2 в кінці нам каже, що це буде 2 мм на 1 км подвійного ходу. Ось така буде помилка виміру перевищень. Особливості, да? Це пряме зображення. Як ми бачимо з вами, не дивлячись зорову трубу, да, так само ми і побачимо зображення, коли подивимося в окуляр зорової труби. І маса вказана 2 кг, тобто він досить легкий порівняно з іншими моделями. Да? Як ми бачимо, тут 2,6. Деякі моделі, зараз я пролистаю, вам покажу, навіть більше 5 кг є. І якщо врахувати, що у нас з вами, ну, крім самого нівеліра, ще є буде штатив і необхідно рейки нам з вами переносити, да, то, звісно, це потрібно враховувати, бо не дуже приємно, да, тягати дуже важкі прилади. В наш час рівневі нівеліри, звісно, заміняються нівелірами з компенсаторами, і фірми-виробники називають їх автоматичними. Да? Ось ми бачимо автоматичні нівеліри, і давайте поглянемо, ну, це вже іншої країни, але ж ми бачимо, що серед наведених моделей нам лише підходить ось ця 3N2KL, бо збільшення зорової труби 30 крат, 22 і 20 – це немало навіть для 4 класу. Є ще лазерні нівеліри, да? І давайте подивимося далі. Ось, наприклад, що цікавого, да, у нівелірів з компенсаторами. У таких тих нівелірах завдяки саме компенсатору автоматизоване тільки встановлення візирної лінії в горизонтальний стан. І найбільшим досягненням в цій галузі є цифрові, так називаємо електронні нівеліри. Ці прилади практично повністю автоматизують нівелювання, оскільки в них також автоматизовано відлічується, ну, тобто вам не потрібно самостійно знімати відліки за нівелірну рейку, як в оптичних приладах. А там застосовується вже інший вид рейок, не шашкові рейки, а кодові рейки. І ви вже результати побачите на табло. І ще є ось такий вид, він називається, ну, як найновіші, да, нівеліри, вони отримали назву тотальні станції. Якщо в перекладі total – це загальний, тобто сумарний, і саме такі нівеліри, вони дають змогу з високою точністю визначати не тільки перевищення та висоти, але і планове розташування точок місцевості. Такі сучасні цифрові нівеліри варто ну, буде нам розглянути детальніше на наступній лекції. У нас з вами буде ще лекція, саме присвячена детальному цифровим нівелірам, бо їх ще називають електронні нівеліри.
Так, давайте далі ознайомимося з даною таблицею. Японська фірма Sokkia, вона не лише нівеліри випускає, да, і електронні тахометри, і електронні теодоліти. Це відома фірма, надійна. І давайте подивимося, наприклад, ось прецизійний нівелір 42 крата, уявіть собі, тут навіть більше, ніж третій клас, можна використовувати цю модель. Є рівневий рівень, да? Маса, ну, майже 5 кілограмів. Діапазон роботи мікрометра – це такі додаткові технічні характеристики 10 кілометрів і шкала мікрометра 0,1 мм. Ну і віддаль 2 метра. Ми можемо фокусувати з вами. Далі модель BIC 31, 32 крата для 3-4 класу нам з вами знадобиться. І модель BIC 41 більш сучасна, так само 32 крати. У моделі 31 компенсатор в межах плюс-мінус 10 хвилин працює, є плоскопаралельна пластинка. Ну і різниця в них лише в похибці на 1 км подвійного ходу, може бути в межах 0,8-0,5. Автоматичні нівеліри, на жаль, збільшення зорової труби нам не підходить для 3-4 класу, але ви можете обирати, дивлячись на технічні характеристики, ті, що ви знайдете в інтернеті, коли будете писати курсові роботи або там, на практичних заняттях буде перед вами вибір певної моделі, то ви, звісно, будете звертати на збільшення зорової труби нівеліра в першу чергу вашу увагу, і, по-друге, залежно від того, який це нівелір. Або він з компенсатором, то тоді на похибку самовстановлення компенсатора, або ж будете дивитися на ціну поділки циліндричного рівня. Ось цифрові моделі, Dini 10, є Dini 20, є ще більш сучасні моделі, 32 крата підходить він нам. І ось такі ще є різні моделі. Ну, на жаль, 20 – це замало, модель NI50. А взагалі ось ця фірма Carl Zeiss, в них дуже-дуже гарна оптика. Тому після об'єднання з американською фірмою Trimble, ну, вона продовжила своє існування і випускають ось такі моделі.
І ось тотальні нівелірні станції, про які я вам розповідала, до них відносяться модель DINI 10T, DINI 11 11T, DINI 21. Їхня маса вказана, це збільшення в кратах зорової труби. Ось ці дві моделі, да, звісно, ми побрали для третього класу з вами. Ну і для четвертого вони всі підходять. Так, ну, в принципі, я озвучувати таблицю вам не буду. Давайте перейдемо з вами тепер до головні вимоги до нівелірних рейок. З нівелірами більш-менш, я думаю, зрозуміло. А щодо рейок? Хочу сказати, що під час нівелювання третього класу використовують дерев'яні шашкові або інварні штрихові рейки. У гірських районах необхідно використовувати тільки інварні рейки та нівеліри з плоскопаралельною пластиною. На шашкові триметрові двосторонні рейки нанесено сантиметрові поділки. Ну, ви їх бачили, ви з ними працювали з такими рейками. Да? Ось фрагмент у нас червона сторона і чорна сторона для контроля. На чорних сторонах комплекту рейок нулі збігаються з п'ятками рейок, а на червоних з п'ятками рейок збігаються відліки більше за 4000 мм. І відлік на червоній стороні однієї рейки відрізняється від відліку на червоній стороні другої, ну, десь на 100 мм. Ну, наприклад, на одній відлік 4687 мм, а на другій рейці буде 4787 мм. І під час прив'язування до стінних марок використовують підвісні рейки завдовжки 1,2 метра. І з такими самими поділками, як і на триметрових рейках. Нуль на підвісній рейці повинен збігатися із центром отвору для штифта, на якому рейку підвищують до стінної марки. Допускають, звісно, і інші методи прив'язування до таких марок, ну, наприклад, заміною підвісної рейки металевою лінійкою з міліметровими поділками, або на стіні відмічають проєкції середньої та віддаломірних ниток труби нівеліра, а вже віддаль по вертикалі від центра отвору марки до проєкції ниток вимірюють перевіреною сталевою рулеткою або ж лінійкою. Випадкові похибки дециметрових і метрових інтервалів рейок, що використовують для нівелювання третього класу, не повинні перевищувати 0,5 мм.
І виняток становить 3 нижні дециметри рейок, оскільки проходження світлового променя над поверхнею землі нижче від 3 дециметрів під час нівелювання третього класу не допускається. Тепер щодо нівелювання четвертого класу, то виконують тільки дерев'яними шашковими рейками, такими, як і під час нівелювання третього класу. Проте випадкові похибки дециметрових і метрових інтервалів цих рейок не повинні перевищувати 1 мм. Якщо для третього класу пів міліметра, да, ми з вами сказали, то для четвертого класу ось ця помилка 1 міліметр. Рейки досліджують за допомогою контрольних лінійок. Ну, детальніше щодо дослідження, да, перевірок нівелірів із циліндричним рівнем, які ви вже знаєте, як виконувати, і нівелірів з компенсаторами, там будуть нові перевірки, яких ви ще раніше не виконували. І щодо дослідження рейок, повірок рейок, також це буде нова для вас інформація, яку ви раніше не чули. Хочу сказати, що у наш час широко застосовують, ну, на рівні з дерев'яними ще металеві, ну, переважно алюмінієві, а також скляні і пластикові рейки. І до того ж на рейки наносять не тільки метричні поділки, 1 см, 5 мм, да, але й кодові. І ось такий вигляд мають кодові рейки. Ну, я вам такі зображення знайшла в інтернеті. Звісно, що <laughs> своїм зором ми не побачимо, що тут, тобто вони для зняття відліків саме за допомогою цифрових електронних нівелірів, вони зчитують, і на табло ви побачите результат. І саме кодові рейки використовують під час роботи з такими цифровими електронними нівелірами. Так, ну, в принципі, на сьогодні це вся інформація. Ось ми бачимо модель, да, цифровий електронний нівелір і, відповідно, оптичний, знайомий для вас нівелір. Дякую за увагу. Якщо є запитання, будь ласка.